Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Ранок, а я знову на городі. І продовжую працювати з полуницею. Чищу, обрізаю вуса непотрібні, вибираю бур'янці і хочу, скільки встигну, у мене сьогодні час трошки обмежений, тому скільки встигну, скільки зроблю. Ось так підковирюю портулак і одночасно рихлю землю. Вибираю. Так, це вус, але засохший, мабуть, з нього нічого не буде. Треба прибирати, він сухий. Ну і так далі. Ось такий шматочок невеличкий, але обробила. Зараз засиплю соломою. Так як я вже казала, у мене сьогодні час обмежений, мені ще треба пополивати в хаті квіти, поки нема спеки такої. Тому ще засипаю, йду займаюся квітами. Звичайно ж, пополиваю. Деякі, бачите, геть, наче розеточка там всередині ще якби жива, не знаю. Тому спочатку поливаю, бо я ж казала, не видно де що, а потім присиплю соломою, а там уже як буде. Хоче жить, хай живе, не хоче, хай як хоче. І також, поки проривала вчора, сьогодні, де попадались мені такі рослинки, розсади, я їх пересаджую в стаканчики і сподіваюся, що щось там буде. Ось моя попередня розсада, деяка, бачите, прив'яла, деяка навіть непогано себе почуває. Ну і Нюша, як же без тебе, да? І Тішка, всі в зборі, да? Що? Що? Іди їж, я їсти дала. Іди. Ага. І Маркізка тут, як тут. Всі, всі допомагають. Тут ось втікач. Не хоче коло мамки сидіти, в двір лізе. Не можу не похвалитися. Доцвітає бордова, ну мало цвіла, але все-таки зацвіла. І дивіться, біла знову розквітла. Супер. Тільки-тільки розкривається. Але краса. І, друзі, кактус притулився до вікна, має розкритися. Я думаю, сьогодні-завтра, більше всього, що завтра. Якщо не забуду, покажу. Ці, походу, теж будуть квітувати. Так що треба не прогавити. Якщо всі оці будуть квітувати, то це буде щось. Ну і, друзі, давно ми не були в лісі, так що йдемо погуляємо по лісу. Друзі, зайшли в ліс, заговорились, я навіть нічого не знімала. Це знайшли гніздечко, дивіться, не знаю. Зараз подивимося з другої сторони. Може, там щось є. Якщо побачимо, не знаю. Чи видно, чи не видно. Що там?
Бачите, таке гніздечко хтось звив. В лісі гарно, свіже повітря, вон пташки літають. Супер. Не видно, а ну зараз ще попробуємо аж звідси. О, отак. Сподіваюся, що щось попало в кадр. В лісі не так спекотно, як на сонці. І вітерець трошки, то така приємна прохолода. Там навіть пташка була. Висиджує там. А яйця, до речі, крупненькі, як для тої пташки. Дивіться, яке цікаве дерево. Молодий лісок. Гарний, зелений. Восени стає жовтим таким, а зараз гарний. Ще не попідсихало, не вигоріло нічого. А на сонці спекотно. Між деревами прохолода, а так вон, якась не прийнялася, підсохла. Але так все гарно. Ось ще таке дерево. Бонсай. Природний. Друзі, я вже вдома, гарно прогулялись. 4 години пролетіли як один день, то як одна хвилина. Дуже гарно відпочили, в лісі добре, але поки <laughs> дійшли додому, то така спека, що це просто жах. Так що відпочиваю, а далі побачу, що. Ну і, друзі, перші помідорчики закрила на зиму. Рецепт дуже простий. На 1,5 літра води, столова ложка цукру, столова ложка солі і 1,1 столової ложки оцту. Два рази заливаємо кип'ятком, третій раз маринадом. Зливаю цю воду і потім додаю все, що треба, і закриваю. Ось таке. Зараз ще закутаю їх і залишу до повного охолодження. Дуже смачні і дуже прості в приготуванні. Ну, а на цьому, друзі, все. Всім миру, спокою, міцного здоров'я. Не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок, щоб приходили повідомлення. Всім всього найкращого, до нових зустрічей, пока!